Щодо повернення нашої станції. Я вважаю, що сьогодні є тільки політичні кроки, і, на жаль, їх недостатньо, інакше вона вже станція повернулася під наш контроль. Небезпечніше, щоб Україна контролювала Запорізьку станцію. А, і поки що, з точки зору полю бою, а, я не бачу можливості, а ті можливості, які, напевно, є, вони є небезпечними. Тому ми вважаємо, що все ж таки політично треба повертати нашу станцію. Принаймні на всіх майданчиках ми про це говоримо. Що стосується, хто цим займається. Займається директор МАГАТЕ Гроссі. Останні деталі я не можу вам сказати, тому що він, мені здається, впродовж тижня повинен бути на Запорізькій станції, повинен бути в Енергодарі, повинен після цього приїхати в Київ. У мене буде з ним зустріч. Ми працюємо постійно над тим, щоб там були, була ротація команди МАГАТЕ. Це говорить про те, що все ж таки це більш безпечно. Це говорить про те, що так, там а, русські бойовики контролюють це, але тим не менш, коли є представники МАГАТЕ, все ж таки це більш безпечно. Принаймні ми з вами розуміємо інформацію. Може, не повністю, не сто відсотків, але інформація є, що там відбувається, і контроль безпеки все ж таки там за МАГАТЕ на сьогодні.